Що, знімаю другий раз, перший раз там в мене щось, не знаю, не вийшло відео якесь так мутне. От таке у нас сьогодні з ночі почалося. Е, ось видно, да? Що робиться? Це моя Баварія. Хвостик складається найбідний, вона бідна не видержує. п'ятнадцять метрів, я виставив на п'ятнадцять метрів, у мене складається хвостик. Е, Коротше, може вже такого вітра і не буде, але анемометр срабатує. Так як я казав, ні, ще є дванадцять. дванадцять ще проскакує. Ще є вітер. Значить, е, що я розказував. Є ще дванадцять, п'ятнадцять проскакує. І це крановий анемометр. Значить, він в мене був виставлений на дванадцять метрів в секунду вітер. І в нього срабатує сигналізація. І це у нас анемометр підключається. А це у нас йде датчик на кран. І до анемометра йде імпульс, і кран е, останавливається, якщо перевищує баланс вітра. Е, Значить, він срабатує, входить в защиту. Я зараз виставив його на двадцять, е, бо задолбав уж хату чутно пищить. Ну, в принципі, все равно. І двадцять один він срабатує. В принципі, зараз в мене скидається вода, е, гріється вода. Короче, ну, зараз дванадцять чотири, трошки вітер стих. Так, дванадцять п'ять, дванадцять шість держиться напруга. Панелі ще там. Що там нічого немає, по сім ватт, да? Да, по сім ватт. Е, ну що, у нас такі пориви. Видно все, що робиться. Бачите, шатаються, таке робиться, це просто кошмари. На вулицю вийти нельзя, страшно. Так, бачите, ще мотає, що я просто я в шоці. Що це у нас перший вітрячок? Це у нас дванадцятиметрова мачта. Е, все одно, не знаю, щось з камерою. Е, качество не дуже хороше. Може, пиль посідала. Зараз попробую протерти їх. Хоча на, навряд ли. Хоча навряд ли. Так, ага, ще я тут переставив не туди, коли потрібно. Есть. Ну все. В принципі, ампери видно. Я не знаю, наверное, не буде видно вати. Не знаю, що це з телефоном сталося. Ну, якесь качество таке стало, що кошмари. Це у нас десятиметрова мачта. Значить, в мене з нею проблемка. Ось видно. Да, щось не знаю, щось качество. Не знаю, що це таке. Щось з качеством дуже погано зйомки.
Ну, все, бачите, сорок три пролітає. Це такі, блін, скажені пориви вітру. Не знаю, що, що так погано. Може включити світло. О, світлом лучше трошки. І світло лучше трошки показує. А може те світло виключити треба. Ну таке, бачите, отаке робиться, це, бля, такий скажений вітер. Блін. Ви бачите, до сорока, до сорока чотирьох, до сорока п'яти ампер долітає. Це в мене шестилопасний вінт. Я на нього хотів ставити трьохлопасний із чотирьохсот труби. Е, наверно, не буду. То що я виходив на вулиці, мачті так що мотає, я вам, хлопці, передати не можу. Це просто ужас. Е, значить, в мене е, на другому вітрячку на десятиметровій мачті, бачите, ніфіга не дає вітряк. Е, блін, я не бачив. Заклинив кулер. Е, нагрівся діодний мост до шістдесяти градусів і згорів діод. І він тормозить тепер. Ні хрена нічого не дає. От тобі, блін, китайські, блін. Там я поставив блатні ці китайські сімдесят амперні е, діоди. Короче, отак. Ну таке робиться, бачите, що робиться, блін. Говорю, на вулицю страшно виходить. Це, це просто кошмар. Це вісімнадцятиметрова мачта. Це в мене десять. Ну він до п'ятнадцяти ампер, блін. Е, там так, блін, я не знаю. Ну чутно, бачите, приклинив він, як він робить. Деркотить. Це в мене дванадцятиметрова мачта. Короче, два ці вітряка, блін, розганяються, блін, до сорока п'яти ампер. Я то просто в шоці. Це на вулиці, блін, це виходиш, страшно дивитися на ці мачти. Я вам передати не можу, це, блін, як, це капець, це такі ураганіще. Просто жах. Да, конечно, жалко, кусок роботи, блін. Я зараз трошки хвораю, у мене проблема з рукою. Ну, бачите, розганяється, ну, тринадцять-п'ятнадцять. Як ці, бачите, ось гилять. До сорока п'яти ампер. Ну це вітер уже, хлопці, вже трохи втих. Це просто, це просто жах був. Е, анемометр, він через кожну хвилину він е, спрацьовував, заходив, входив в защиту. Ну, в принципі, моя Баварія, вона теж не стає. Вона все время теж шурує. Ой.
Двигатися, бо високо стоять. Ось моя Баварія шурує. Це в мене четвертий вітрячок, бачите, Баварія. Дуже не останавливається, бідна вона шурує. Бо так хвостика ще мотає, що хорошо, що защита є. Це входить в защиту. Защита сработає добре. Тоже сьогодні бідняжка, блін. Ну хоча в мене на п'ятнадцять метрів виставлений хвостик. Але, хлопці, ну такий вітер, що порой так захватує, що хвіст не складається. Просто тупо держа, блін. І сьогодні е, Баварія мене видала, блін, е, тридцять, е, тридцять п'ять чи тридцять шість ампер. Я просто в шоці, вона, блін, вообще мене, ну, на чотириста ватт мене видає. Е, це постійна його робота. Але ж це ужас просто був. Я говорю, це просто тупо ужас був. Ви бачите, що ні, ні, ні один вітряк не стає. Ну, ось вітер уже стих, бачите, я казав, як почну перезнімати другий раз, то обов'язково. Як завжди, те, що схочеш зняти на камеру, не покаже. Ну, в принципі, так. Все працює, моя Баварія теж, бачите, розганяється. шістнадцять, сімнадцять. Але це не, ну все, сорок п'ять. Все, це просто, просто кошмари, сорок п'ять ампер. Це йолки. Ну я ж кажу, тільки одвів камеру. Так зразу. І ви вибачайте, що там возмущалися, що, по- що відео вроді можна, погано не дивитися. Я людина вже старенька. Е, Не можу держати вже рівненько гарну камеру. Руки, як вже, як говориться, подтрушуються. Так що, вибачте, як вже знімається, так знімається. Як не хоч, все одно руки трусяться. Тим більше, що в мене ще одна рука зараз на лікарняному, як сказати. Ну, в принципі, отак. Це такі показники, ви бачите, що воно робиться. сорок п'ять ампер. Я представляю, якщо на цей вітрячок на вісімнадцять метрів я, блін, поставлю трьохлопасний винт, що буде робитися. Так зараз шість лопастей стоїть. Е, Це вважається низько, низькоскоросний гвинт. То що буде тоді, якщо я поставлю, блін, трьохлопасний? І тим більше це, блін, зараз у мене скільки? Метр двадцять п'ять, а два п'ятдесят винт. А я хочу поставити метр шістдесят, це три двадцять винт буде. Це чотириста труби. Ну, блін, лист дюралі, конечно. Я в шоці, хлопці, блядь, сім тисяч. Це, ну, блін, кошмари, я не знаю, куди ми котимося.
Немає в мене таких коштів, щоб її зараз купити. Їжджу на металорозборки, у нас буває там довозять таке. Ну, в принципі, так. Я ж кажу. Баварія моя работає, все работає. Ну, я ж говорю, вітер стих, бачите. Зараз вітер стих. О, зараз добре видно. Як підсвічує. Бачите, дванадцять проскакує. Такі п'ять, чотири, бачите. Все, вже нема такого вітру. Ну, опять дванадцять, тринадцять. Нема вже такого, щоб пищав анемометр. Ну, то він зразу пищить і вискакує предел, що у нього двадцять один е, вже вітер, а він виставлений на двадцять, він входить в защиту. Ну, в принципі, я ж кажу, що все. Тільки я сказав, тільки візьму камеру в руки, так все зразу і пропаде. Всі вітрячки. Так що додавалося роботи. Хоча в мене тут на Баварії ще, бачите, стоїть китайський. Я ще такий купив. Не знаю, цей вроді би мені такий, він по, по весу такий гарний. Бо ті, що в мене стояли перші, ну то просто, ну то просто отстой, хлопці. Не покупайте. Там, що відео я викидав, ті, блін. Це просто жах. Це просто жах. Це, блін, стоять вони там по чотириста гривень, блін. До хорошого вітра, навіть їх кулера не охолоджували. Вони тупо, блін, встановлювали. Ну, я як казав, бачите, не буде вже вітра. Не знаю, зараз попробую, може, вийти на вулицю, показати вам, що там робиться. Ну, в принципі, вже нема того вітра, що було. Це в мене на тому відео добре, гарно видно, але я не так часто знімаю. Забувся, що треба було включити підсвітку. Якби включив підсвітку, було б там добре відео. Ну, в принципі, так, бачите, до сорока п'яти ампер зашкалювали вітряки. І ночі і більше було. І я виходив, бо сильно пищав анемометр. Цей вітрячок показав, блін, і п'ятдесят. Хвіст не входив в защиту. Вітер такий жах був. Ну так, в принципі. Зараз передвинуся. Виходить даже у нас вже й сонечко. Дощик іде, сонечко. Ну, це перший вітряк. Це у нас дванадцятиметрова мачта. Ну, це, бачите, дає вісім, десять, все. А він должен давати так, як і ці вітряки. От тобі один діодик і один діодик тормозить. Ну, вітряк в такому розгоні, що просто це жах. Ну, бачите, все. Тільки взяв камеру, і це таке. Все, немає вже вітра.
Ну, все, опять пориви пошли. І тут тільки пориви, да і все. Я ж кажу, вже такого вітра немає. Опять до сорока доскочило, не знаю, спів я, не спів там нажать. Так. Все, йдуть тільки пориви. Нема. Все, закінчився вітер. Да, я той раз треба було, просто не подумав, що треба ввімкнути камеру. Ну так, ідуть пориви і все. Таке, таке робиться, ось, бачите. Ще до вісімнадцяти метрів, бачите, є. Так. Таке все, бачите. Таке ухо, опять подуло. Ну, бачите, срабатує все. Опять. Опять срабатує защита на вітрякові. Тут на першому те же саме. Тут вже розганяється. Ну, пориви. Такі йдуть. Так. Скакає. Все. Скажу. Ну, такі пориви. Я ж кажу, да. Роботи трошки, звісно, добавилося. Та й прийдеться мачти всі перетягувати, мачти так розшамотало, що це просто кошмари. Немає вже, бачите. Просто тупо пориви йдуть невеликі і все. Вже такого нема вітра. Здорового такого вітра нема. Подивіться. Три, тридцять, двадцять шість. Я говорю, дуже страшний вітер. Це просто кошмари. Це кошмари, що на вулиці витворяються. Таке во. Ну, вітрячки работають. Ну, работають, боже, бідні, я не знаю, ці мачти в мене такі хиткі. Як вони бідні видержують. На вулиці це просто ужас. Це просто кошмари. Це що щас стих, ну воно не так. А так, ну це, це просто ужас. Це те, що на вулиці робиться. Ось мій вітрячок. От видно, що він шурує дуже добре.
Розганяється він. Він шестилопасний, ну він стартовими лопатками. Розганяється він дуже сильно. Дуже. А нічого не дає. За счет того, що згорів діод. От. Ну і зліва Баварія, і справа це мій вісімнадцятиметровий. В них защита дуже добре, гарно срабатує. Ну мачту розшамотало просто жах. Її так видно, що вона шатається. Всі розтяжки. Це, це просто жах. Ось мій стоїть анемометр, я ж кажу, він стоїть на десятиметровій висоті. Ось опять розгорілось, бачите? Пішов в защиту. О, опять сорок ампер нашурувало. Цей бідний, даже хвіст не складається, не знаю, чого він складався, він так шамотає. О, боже, ну. Боже, свистить. Бачите в защиту, бачите, що робиться. Ось все. Баварія. І все. Опять пошли пориви. Ой, блін. Це звук який. Лопастей. Це просто жах. Просто жах. Надо опускати мачту і робити, щоб раніше складався хвостик. Бо це кошмари. Це кошмари. Бачите, що робиться? Бачите, що робиться? Складаються хвостики. Це просто жах. Ох ти, блін. Так, промазав трошки. Так, де мій тапочок? Ой. Чуть-чуть не впав. Ой. Це, це просто жах. Це просто жах. сорок чотири. сорок чотири, сорок п'ять, йолки-палки. Оце цей вітрячок, що дуже шумить, це я показував. Це в нього три лопасті. Представляєте, на яку він розганяється скорость? сорок чотири сорок п'ять ампер. А він в мене сьогодні я в п'ять утра вставав сімсот ватт. На ампер я не подивився приблизно. Я не знаю, десь п'ятдесят п'ять було на ампер. Ну він видав, бідняга, сімсот ватт. Це... Не. Це раді того, хлопці, що в мене стоять всі дюралеві лопасті.
Щоб були із, як кажуть, з оранжевої труби говнянки. Ці лопасті, я не знаю, де вони були. Тут ці сходи страшні. А я не представляю, що з тими лопастями було. Це просто був би жах. Це таке робиться. Це просто кошмари. Самі бачите, що витворяється. А цей, бачите, за счет того, що згорів діодик, нічого не дає. Короче, робота в мене зараз тільки йде на трьох вітрячках. Це у нас Баварія. На трьох вітрячках. Отак. Отак. Так що не ставте лопасті, блін, з цієї, блін, каналізаційної труби, бо це жах. Ви не представляєте, що з нею може статися. Її просто може. О, бачите. Ось двадцять один. Срабатує зразу. двадцять один. Ну, бачите, зразу тут. Тільки двадцять один зразу тут залітає. сорок два, сорок один, тридцять шість. Ви представляєте, як, який це вітер? Я трошечки здвинуся. Який це вітер ужасний. Так. Який це ужасний вітер. Так же само моя і Баварія бідна. Ну, я ж кажу, що я зробив постик, що вгадав, при п'ятнадцяти метрах він складається. Але все одно умудряється розганятися до тридцяти ампер. Я ж кажу, це просто жах. п'ятсот ватт спокійно дає. Так, це у нас вісімнадцятиметрова мачта. Ну, в принципі, так. Ну, таке в нас сьогодні витворяється. Такі у нас вітруган. Ну, зараз трошки поменше вітруган, бачите. п'ять, шість. Трошки спав. Ну, дев'ять, десять проскакує. Бачите, еле-еле десять проскакує. Стих, бачите. Постихало. Ну, вигідно, бачите, висока мачта. Постоянно крутиться. Як ці, бачите, низенькі, бачите, вони падають до трьох, до п'яти, до семи. Бачите? От ті маленькі мачти. Бачите? Низенькі мачти, що показують. І тепер разниця вісімнадцятиметрова. Ось я провів, бачите?
Нижча мас- мачта, блін. І вища. Ну, теж десять метрів мачта. Я думаю, це дуже хороший показник на десятиметровій мачті. При тому, що ви ж бачите, що е, в мене стоїть вітряк з усіх сторон дерева. Ну, зараз листки впали, це він трошки почав лучше працювати. А коли листки були, поганий в нього старт був. Так, все good. Водичка гріється. Трошки впала напруга. Ще два холодильника запустилися. А так good, нормально. Опять вітер проскакує дванадцять. Опять вісім. Ну, вісім, десять, вісім, десять. Так скакає. Ну, в принципі, нормально. Так. Ну, отаке у нас сьогодні твориться. Ну що, всім дякую. Вибачте, як я щось там погано знімав. Трошки е, чуть не впав. Ну все, дякую всім, до побачення.